Доброго мирного дня вам. Сьогодні рідкісна Ченджу. Подія є. На старті поки що проблем немає. Поки що. Не буду далеко загадувати, бо це така марна справа. Локації погано прокачані. Можливо, добре дали події на цих локаціях. Трохи підтягти є можливість. Ці локації. Відкритий пакет. Нічого не чекаю, бо там буде одна тільки легендарна. Минула нова. Але все одно надія є. Так. Безкоштовно. Багато, багато. Бурштин. А звідки в нас бурштин може бути, якщо його давали дуже мало? Так само і це під великим питанням. Крутить, не крутить. Є автомат. Мабуть, спробую. Вже зависання. Все. Game over. Це як взагалі? Можливо, інтернет завис. Дивно якось дають. Автомат цей крутиться. При минулому подібному вони казали вдвічі, втричі або вчетверо, там частіше приманки. Зараз таке ж саме, або вже цієї умовної акції нема.
Мабуть, ще рідкісно ніколи не крутив. Щось вона крутиться не дуже так, повинен я сказати. Звичайно, здається, крутив. Якось звичайно, бо вони в автоматі налаштування змінили. Можливо, довша стала сама ця ділянка, яку потрібно закрити. Такими темпами. Так, здається, вони тут якісь налаштування змінили. Бо дуже довго. Це, мабуть, гравці досить багато накручували, і вони цей автомат змінили, щоб він був взагалі невигідний для гравців. Це таким методом вигідніше більше це колесо крутити, ніж тут дають двадцять п'ять, п'ять. У мене було дванадцять жема, а вже залишилось. Ніколи так не крутив. Да. Насипало. Насипало. Пакети. Не на вибір. Так само це якийсь загадковий.
Нова, як завжди, не падає з цих пакетів. десять штук навіть впало. А на якусь сорок дві. Нагороди. Знову гівно.
არასოდეს გამიგია წვიმის ხმა,
Так.
ასე რაზეც სულის
Бонус п'ять і п'ять. Це вони так загнули.
მელოდია ათი ათას ფირს
Немало, чотирнадцять зірок.
კითხავ გაზაფხულზე
Серія.
თუ ჩემს
Три виклика. Три підряд. Це космос. Дивлюся, вони нам ланцюг не дають на рідкісну. То тільки звичайно і так. Вудку поки що чіпати не буду. На що там взагалі за приманка? Ледь дістався до другого місця.
სიტყვებს
Дуже важко.
მე და შენი სიყვარული
Риба-метелик східна, мабуть.
ყველა მიცის ამ სიმღერით მგონია რომ ახლოს მყავხარ გაზა
Так багато навіть не знаєш, на чому і пробувати. Є ліцензія.
ვიცი გესმის ჩემი ლექსი
Бац, бац і мимо.
თომაც ჩემი ხარ შენ შენ ერთადერთი და
Тайванський той. Це, мабуть, буде знайти ліцензію нереально. Вже тут скільки приманок.
არ შენ არც.
дев'яносто ікс може крутнути. Але і так вже скільки було витрачено дарма на приманку. Навіть не бачу тієї ліцензії. Таке відчуття, скоріше загадково впаде, ніж то жесть. три відсотка. Так, здається, автомат змінили, ще менше падає. Бо минулого разу, пам'ятаю, до п'ятдесяти рідкісних дібрався якось більш-менш швидко. А зараз там потрібно злити, мабуть, дві, три, чотири тисячі жема, щоб дістатися до щось неймовірне. І відразу завдання закрилося. Риба-метелик східна. На останню не вистачило. Можливо, в події доберуся. В бінго в основну навіть в рейтинг тисячу не потрапив. Не захотів зливати посилювач. Там такі ніякі нагороди в рейтинг тисячу. А при цьому можна злити тисячу було посилювачів.
Одну шестигодинну подію взагалі не закрив, провтикав. Для чого вони так смітять стіну в чаті? Пора вже давно це припинити. двадцять. В когось вже є рекорд двадцять. А в нас двадцять один рідкісних рекорд. Там вже в когось двадцять. Можливо, клан не закрив одинадцятий ка пе, то з десятого могло нападати. Так, що починати? Навіть не знаю. З биту спробувати почати. Великий турнір. Повна гедота. Плюс квиток. Основна. Знову спеціально нам дають. Така цікавенька медалька. Закрилася ліцензія. Навіть дали аж дві приманки. Аж дві приманки. Суперництво. Вже половина з золотими медальками дивлюся. Дерево в приманках не прокачано. Зовсім голі приманки. Да. Нема слів. Нема слів. Навіть і близько до них.
шістдесят п'ять ка. Ну, звісно, що тут говорити. Знову у нас страшні розриви в битвах. Просто колосальні. Як я кажу, зробити серію там за трьох в події нереально. Вчора ж битви як битви були, чи позавчора, не пам'ятаю. Більш-менш рівні, рівні зараз триста шістдесят плюс. Навіть і махати якось. Навіть не знаю. Чи є взагалі якісь. Тут навіть ліцензія є на ці приманки. Можливо, щось більш-менш попаде. Рекорд перебитий. Хоча б побачити, як справи в другому етапі. Який у мене там рівень приманки? два ка жема злито. І рівень приманки п'ятий. Можливо, ще злито. Одну ка жема. одинадцять зірок. П'ятий рівень. Так, побачив, що тут відбувається. У мене минулі рекорди на рідкісні двадцять один ка плюс. Тут нова, в когось вже двадцять два триста плюс. Сильний клан, наскільки так зустрічаю гравців. Так, щось дало з події. Шестигодинна приходить. Шестигодинна. Все. Вчора ж в журналі все було нормально. Так, після чотирнадцяти. Сьогодні вже все. Кланова висить, як завжди.